Вітаю у промову. Переконана, мало хто з нас любить людей гордовитих, пихатих, зверхніх, зарозумілих, тих, що поводяться занадто самовпевнено, вважаючи себе в чомусь вищими від інших. Силу-силенну означень має ця людська риса з безліччю значеннєвих відтінків. Наприклад, бундючний, зазнайкуватий, кокошний, напиндючений, пановитий, самовдоволений, спесивий, чванливий, чванькуватий та інші. Як таких людей упізнати? Дуже легко. За позою руки фертом або взятися фертом попід боки, тобто приймати позу самовдоволеного, виявляючи пиху. Або подивитися на ніс, тому що ці люди люблять кирпу гнути, губи копилити, ходити павичем, величатися, як заєць хвостом, драти голову, як попова кобила, величатися, мов куций бик у череді, кивати головою, як кобила в Спасівку, або ж підняти морду так, що й кочергою носа не дістанеш. Говоріть українською правильно та будьте простими, доступними, приступними, безпосередніми та природними.